Що ця зупинка заставлена цими транспортними засобами, водії поставили їх і десь зникли. А нашому транспорту, як тролейбусу, так і автобусу, особливо коли це сюди під'їжджає 2-3 автобуси і тролейбус, приходиться брати пасажира із центральної частини міста, а саме посередині. Внаслідок чого тут дуже велика кількість дорожньо-транспортних пригод, вони незначні, але вони є.
Ну, сейчас вот пока вот непонятно. А в основном В місті є проблемні місця, де водії порушують правила дорожнього руху, залишають свої автівки біля зупинок громадського транспорту, тим самим створюють перешкоду або загрозу руху інших транспортних засобів. Водії вимушені здійснювати посадку, висадку пасажирів другим рядом, і це наражає на небезпеку пасажирів, які заходять та виходять з транспортного засобу. Щоденно інспекторами з паркування виписується приблизно 500 штрафів. Також приблизно 220 автівок доставляються на штрафмайданчики.